Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу ішли за Ісусом численні натовпи. Обернувшись, Він сказав їм: Якщо хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, дружини та дітей, братів і сестер, та ще й душу свою, той не може бути моїм учнем. Хто не несе свого хреста, а йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Бо хто з вас, бажаючи збудувати вежу, спочатку не сяде і не полічить коштів, чи вистачить для завершення, щоб коли покладе фундамент і не зможе докінчити, всі, які побачать, не почалися сміятися з нього, кажучи, що цей чоловік почав будувати і не спромігся закінчити. Або який цар, ідучи війною проти іншого царя, спершу не сяде порадитися, чи під силу йому з 10 тисячами війська зустріти того, хто йде з 20 тисячами проти нього? Коли ж ні, то як той ще далеко, шле до нього посланців і запитує про умови миру. Так ото й кожний з вас, хто не відречеться від усього свого майна, не може бути моїм учнем. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, ми коли з вами читаємо Євангеліє, читаємо Святе Письмо загалом, найперше, що нам кидається в вічі, це речі, які ми або не розуміємо, або які нам не сходяться. І в сьогоднішньому фрагменті таких речей не бракує. Ісус каже страшні слова: якщо хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, дружини та дітей, братів і сестер, ще й душу свою, той не може бути моїм учнем. Найперше, що кидається в вічі, це зараз, як це зненавидіти?
В сьогоднішніх ж читаннях ми читали про те, що потрібно любити одне одного. Брати, нікому нічого не будьте винні за винятком любові одне до одного. А тут потрібно зненавидіти. Ще в іншому фрагменті читаємо, що потрібно любити ближнього свого як самого себе. Це було минулого тижня. Як ви читали чи слухали ці фрагменти на літургії теж. І так, тут любити, тут ненавидіти. Якось воно не сходиться. Як це зрозуміти? Чому? З іншого боку, і тут одразу починає говорити про хрест, хто піде за мною. І така найперша справа – це коли ми читаємо Святе Писання, намагатися його зрозуміти, а не спішити з висновками. Коли ми одразу щось читаємо, от як ці фрагменти, можна одразу сказати, як багато людей, які є проти християнства, проти церкви, які кажуть, а там в вашій Біблії там скільки неточностей, там стільки всього не сходиться. Спочатку було світло, а потім було сонце. Що це таке? Як це таке може бути? Ну, так це може бути. Тому що не кожне світло від сонця. Є ще інші зорі, крім сонця. Ну, там якісь там Бетелгейзи і так далі, хто там астрономію з вас цікавився, чи там в школі вчив. І виявляється, крім сонця, ще багато що світиться. Тому так, виявляється, це може бути правдою. Хоч навіть там писалося про те світло, яке є не тільки світлом, а яке є цим Божим сяйвом, яке все освітлює, яке все пояснює. І там далі, коли ми читаємо про той Логос, який все пояснив і який був предвічно. Але то вже теж трошки інша тема. Сьогодні дивимося на ось цю неточність і не розуміємо, чому це Ісус каже саме так. І тут знову в нас може бути дві позиції. Або можемо одразу сказати, що це все неточно, це все неправильно. Або наберемося смирення і подумаємо, чекай, а чому воно написано саме так, а не інакше? Тут використано саме таке порівняння, саме такі слова. І виявляється, що для цього потрібно не дуже багато аж думати, а всього-навсього перегорнути сторінку назад і почитати те, що ми читали вчора. Тому що сьогоднішній фрагмент – це продовження 14 розділу від Луки, як і було вчора. Вчора читали до 24-го вірша, сьогодні від 24-го вірша. І тому так само, як в якійсь суперечці з людиною, коли хтось там приходить на емоціях, чи приходить, чи по телефону каже, людина така обурена, зла, як правило, або захоплена, і каже: слухай, той і той, чи та і та сказала те-то і те-то. Як таке могло взагалі бути? Ну і мудрий співрозмовник, який не просто вислухає, а ще скаже, ну не знаю, хоче людині якось справді допомогти, і скаже: слухай, а перед тим про що було? Ну добре, а ти йому чи там їй що сказав? А перед тим ти що казав чи що зробив? Чому так відбулося? Який був наслідок? Те, що зараз відбувається, це продовження того, що було перед тим. Так само і текст, який ми читаємо сьогодні, є продовженням вчорашнього тексту. І в тому вчорашньому тексті отець Сергій його детально пояснював, що було багато груп людей різних. Той пішов на поле, той хотів воли випробувати, той сказав: відстань, бо я там одружився. В кожного була якась причина, чому він не може піти. Кожен пояснював, чого не може піти. І саме коли ми читаємо сьогоднішній текст, його потрібно читати в зв'язці з вчорашнім текстом. Що це продовження. Продовження того, що людина не може піти за Ісусом, якщо залишає щось своє. І це своє – це не завжди майно. Це можуть бути також і люди, можуть бути якісь переконання, можуть бути мої помилкові переконання. Дивіться, що Ісус дуже часто саме сперечається, свариться, дискутує з фарисеями, в яких була дуже серйозна проблема. Вони вже все вирішили, вони вже все знали. І тут приходить хтось, хто каже: я вам зараз розкажу, як є насправді. А вони не хотіли його слухати, бо вони вже знали. І дивіться, де фарисеї, де старий заповіт, а де ми з вами сучасні. А ми такі самі. Коли починається проповідь, ми вже знаємо, що скаже той священик, що скаже той. Це що стосується проповіді і служби. Якщо що стосується новин, якихось публікацій, якихось відео, дуже часто я по тому, що дивлюся по різноманітних коментарях, я бачу, що люди ані не дочитують матеріалу, ані не додивлюються відео, в них вже є своя думка. Ну що мені може сказати, до прикладу, про ту Біблію, наприклад, там той отець Василь Косік. Ну, вчився він в семінарії. Ну, потім після семінарії він ще вчився, вивчав старогрецьку, староєврейську мову. Ну, крім того, що там був, скільки там, 5 чи 6 років в Римі, вивчаючи ці мови, то ще там місяців скільки там, півроку чи 9 місяців, був ще в Ізраїлі, ще вивчав староєврейську мову. Що він там може знати? От мені здається, що це слово в Біблії означає це. Тому що думка когось з коментарів ставиться на шальки терезів когось, хто присвятив на вивчення цього одного тексту, не всього в Біблії, цього одного тексту присвятив на це, ну, там, років з 20 свого життя. А мені так здається, і кожна думка має право на існування. Чули? Брехня.
Не кожна думка має право на існування. Тому що є думка правильна, є думка неправильна. Є правда, а є дурниця. І не можна казати, що все має право на існування. Ну, має право на існування, але ти скільки не кажи, що я хочу поїхати на червоне. Ну, то ти влупишся, в тебе буде аварія. Ти втратиш своє життя, своє майно, когось поб'єш. Як би ти сильно не переконував, що а мені здається, що на червоне світло потрібно їхати. І біда в тому, що ми зараз живемо в такому суспільстві, коли люди кажуть, що а я так думаю. Кого цікавить, що ти думаєш? Подивіться ще, яка є проблема. Можливо, ви бачили виступи людей різноманітних на цих шоу-талантах, там «Україна має талант», ще там багато всього, коли виходить хтось, той хтось там співає, чи декламує вірша, чи ще там щось показує. Всі сміються, падають, а він далі пляцки-пляцки, йому весело, всім смішно, з нього смішно. Він думає, що в нього успішний номер. З нього просто сміються. І його використовує це шоу. Вони розуміють, що він, наприклад, не має слуху, або не вміє співати, або ще якась біда. І він представляє це, що я великий талант, я народний артист. З нього всі сміються, з нього насміхаються. А він не розуміє, в чому річ, тому що мамі подобалося, татові подобалося, родичам подобалося. Що може піти не так? А ось що пішло не так. Йому казали неправду, щоб його не образити. І його цим образили. Тому що він жив в ілюзії, що він вміє співати. Він не вміє співати. Дуже часто можна зустрітися з різними людьми, які кажуть, що як так могло бути, я кудись там поїхав чи поїхала відпочивати, зробила якісь там фотографії, а мені там написали такі погані коментарі, чи там мене там якось оцінили. Ну, добре, ну не виставляй тоді тих фотографій. Інші люди мають якусь думку, хтось має відмінну думку від твоєї, може і неправильно. Але, ну ось, назвався грибом, полізай в кошик. Так це називається. І інакше це не працює. І тепер дивіться, в чому тут найбільша проблема. Спробуйте собі уявити ту людину, яка виходить на сцену з переконанням, що вона дуже гарно співає. Як ця людина має бути розчарована, наскільки має бути розчарована, дорікаючи своїм родичам, своїм близьким, які весь час її хвалили, підтримували, казали, вау, в тебе так гарно виходить. А багато людей в залі відреагували так, як відреагували. Тому що це не їхній син, не їхня донька, не їхній, там, не знаю, ще там, брат, сват і так далі. Вони відреагували так, як відреагували. І сьогодні ось цей текст саме про це і нам пише.
Про те, що дивіться на реальність, не будьте фріками. Реальність є такою, що якщо ми хочемо отримати спасіння і йти за Ісусом, а йти за Ісусом – це до раю, але через хрест. То такої дороги не існує, що до раю дойти можна, а хреста з собою взяти не можна. Так не працює. Ти можеш сказати, я хочу, щоб це червоне не було червоним, але воно від того зеленим не стане. Ісус, розповідаючи цю історію, дивіться, тут Він каже, залиште майно, візьміть хрест, йдіть за мною, але тут наводить два приклади, які таке враження, що тут просто заблукали якось з інших фрагментів Євангелія. Якось вони тут, як то кажеться, не в тему. Коли хто, бажаючи збудувати вежу, спочатку не сяде і не полічить коштів, щоб там інші з нього не сміялися. До чого тут цей фрагмент? Що він хоче навчити нас, як будувати, чи як воювати, там пізніше там про двох царів, які між собою воюють, розповідає. Ні, він каже про сприймання, про адекватне сприймання реальності. Дивися на те, як воно є, а не на те, як воно тобі здається. Тому що те, як тобі здається, може бути помилковим. І ти можеш в якийсь момент побачити, що ти не маєш того ресурсу душевного, морального, сил. Дивіться, сьогодні звучать ці слова, що хто там зненавидить свого батька, матір, дітей, ще й душу свою. Шокуючі слова абсолютно, але ж це не означає, що потрібно ненавидіти, просто от не любити. Святе Письмо сповнене алегорій. Ісус, коли каже там, спокушає тебе око, вирви його, спокушає тебе рука, нога, відітни її. Ми би всі вже давно потопилися з тими жорновими каменями на шиї, якби буквально сприймали. Ісус тут подає думку, що якщо ти в попередніх рядках більше полюбив волів, поле або дружину, аніж мене, то ти не зможеш йти за мною, якщо ти прив'язався до чогось більше. А тепер як воно є в реальності? А в реальності є так, що ні, це для мене найважливіше. Це для мене най-най-най. І тепер що робити тим людям, які в якийсь момент свого життя кажуть, що, ну, наприклад, чоловік розлюбив, або перелюбив, або вже не так любить. І у людини драма. Як жити далі? Діти виросли. Як жити далі? Ну так, жити далі, тому що важливо розставити ці пріоритети. Важливо пам'ятати, що важливіше, а що все-таки другорядне. Ні, дитина – це найважливіше. Ну так, але в якийсь момент ту дитину треба буде відпустити. Вона піде з дому. І скільки сімей розпадається через те, що тих дітей не відпускають. Через те, що мама каже, ні, сину, ти мене слухай, бо ти весь час будеш моїм сином. Розумієте, це ж нескінченна тема, вона ніколи не закінчується. Ця проблема постійно, що не пара, що не сварка, то весь час ниточки ведуть саме до цього. І багато людей цього пропрацювати ніяк не можуть. І все зводиться до того, що ми можемо стати фріками. Колись прийде такий момент, коли нам треба буде вийти на сцену.
В суддівській колегії буде сидіти Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Вони будуть натискати на кнопку, чи приймати, чи не приймати. Буде великий зал, який буде дивитися, як ми виступили, добре чи погано. Ми будемо переживати дуже сильно, це точно. І тоді дуже важливо, щоб ми не зловили себе на думці, що я фрік. Що я весь час думав не так, як воно є. Я втікав від реальності, я займався самообманом. Я обманював сам себе, і це найгірше. А мої найближчі, які мали мене підтримати і сказати: візьмися за голову, перестань, там, не знаю, зроби ще щось інше, в ім'я того, щоб тільки я до них не ставився погано, не хотіли мені сказати слово поперек. І так фактично любили себе, а не мене, погоджуючись на те, які я роблю помилки. І можна себе побачити фріком, і як тоді людина буде себе відчувати ображеною? Сьогоднішнє Боже Слово нас закликає до того, щоб ми реально дивилися на себе. Це дуже боляче і дуже неприємно. Того, що такі, які ми є насправді, коли ми дізнаємося в міру, не знаю, сповіді, якихось реколекцій, якоїсь молитви, чи якогось справді хорошого товариша, який може сказати: слухай, ти тут і тут так затупив. І тоді ця думка, яку я почув на тих реколекціях, на сповіді, на молитві чи від товариша, може бути дуже цінною. Того, що тут я ще маю шанс виправитися. Нехай ніхто з нас не відчуває себе фріком. Амінь.